Як відрізнити емоційний голод від фізіологічного голоду? Коли ви голодні фізіологічно, у вас є сигнал в шлунку, тобто шлунок ваш просить їжі. І ви спокійно відноситеся до цієї їжі, ви спокійно можете приготувати її, отримати задоволення, смакувати цю їжу. Якщо у вас емоційний голод, ви приходите додому і ви їсте, прямо не усвідомлюєте те, що ви їсте. Вам здається, що якщо ви зараз не поїсте, наче помрете. Це є емоційний голод. І тут треба відстежити себе. А наскільки ви хочете їсти від мозку, чи ваше тіло дійсно потребує цієї їжі? І чому кажуть, не потрібно в магазин заходити голодному? І це каже про те, що є емоційний голод. І цю емоцію потрібно зрозуміти, тобто, яка я, коли я хочу їсти. І вам прийде перше в голову. І цю емоцію потрібно прожити, її потрібно визнати, наприклад, дратівлива, подразнена, агресивна. І якщо ви тільки визнаєте цю емоцію, ваш апетит зникне. Тобто ви відчуєте себе, ви дозволите собі бути такою, тобто ви проживете цю емоцію і не буде потреби заїдати емоцію їжею.